На уроці ми познайомимося з дуже важливим явищем, пов'язаним з магнітним полем, з геніальним вченим, автором цього явища Майклом Фарадеєм. І це явище називається явищем магнітної індукції. Пригадайте, які ви знаєте джерела струму? Це в нас такі джерела можуть бути як гальванічний елемент, електрофорна машина, акумулятор і генератор. Явище, яке ми вивчаємо сьогодні на уроці, безпосередньо пов'язане з виробленням та перетворенням електричної енергії в тих масштабах, які є сьогодні. Воно дозволяє нам користуватися тими зручностями, які нам дає використання електричної енергії. В 1820 році Ерстед виявив навколо провідника зі струмом магнітне поле. Електричний струм завжди створює в просторі магнітне поле. А чи немає зворотного зв'язку? Чи можна за допомогою постійного магніту створити струм у провіднику і у такий спосіб одержати нове джерело електричного струму? Спробуємо зараз вирішити цю проблему. Вчені поставили перед собою задачу, чи може магнітне поле створити електричний струм. Це завдання поставили перед собою Араго і Ампер в Парижі, Колодон в Швейцарії, але вони незабаром вирішили, що ця справа безнадійна. Англійський фізик-експериментатор Майкл Фарадей ставить також перед собою задачу перетворити магнетизм в електрику. Фарадей йшов до своєї мети цілих 10 років. Як нагадування про те, над чим йому весь час слід думати, він навіть носив у кишені магніт і моток дроту. У вільний час він по-різному згинав дротину і міркував, що станеться при тому чи іншому розміщенні магніту і провідника. Дослід він провів такий. Всередину котушки, приєднаної до гальванометра, вводили штабовий магніт. Помічали відхилення стрілки в гальванометрі. Отже, в котушці в нас виникав струм. Якщо ми змінювали полюс магніту на протилежний, то стрілка відхилялася в протилежну сторону. Стрілка гальванометра в нас відхилялася, тому що в котушці під час руху магніту виникав електричний струм. В нерухомому замкненому колі при зміні магнітного поля в нас завжди буде виникати електричний струм. Електричний струм в нас виникає в замкненому контурі, що рухається в магнітному полі. Чому виникає індукційний струм в колі під час руху котушки? Індукційний струм в нас виникає в нерухомій котушці при зміні магнітного поля іншої котушки. Немає різниці, що є в нас джерелом змінного поля – рухома котушка зі струмом чи магніт, що буде рухатися.
Якщо до котушки зі струмом ми приєднаємо реостат і будемо змінювати в цій котушці силу струму, то в іншій, приєднаній до гальванометра котушці, у нас виникне індукційний струм. Якщо до котушки приєднати реостат і змінювати в ній силу струму, то навколо неї виникає змінне магнітне поле, яке й буде створювати наш індукційний струм. Приблизно такі ж досліди проводив Фарадей, і 29 серпня 1831 року він відкрив явище електромагнітної індукції. Індукційний струм – це електричний струм, що виникає в замкненому провіднику під дією змінного магнітного поля. Явище породження в просторі електричного поля змінним магнітним полем називають явищем електромагнітної індукції. Зависання кільця в змінному магнітному полі. Поясніть явище, яке спостерігаєте, якщо котушку підключити до джерела змінного струму в просторі навколо неї в нас буде виникати змінне магнітне поле. А в кільці буде індукуватися струм, і магнітне поле котушки буде взаємодіяти з магнітним полем кільця. В чому ж суть явища? Відповідь на це запитання надана в працях іншого англійського вчена Максвелла. Згідно з його теорією, будь-яка зміна магнітного поля відносно провідника приводить до виникнення електричного поля як наслідок до появи струму в провіднику. Тобто електричне поле може створюватись не тільки зарядженими тілами, а й магнітним полем, що змінюється. Таке поле називається вихровим. Лінії, що зображують це поле, не мають ні початку, ні кінця. Таким чином, Максвелл сформулював закон електромагнітної індукції. Сила струму, індукованого в замкненому провіднику, пропорційна швидкості зміни магнітного поля, в якому знаходиться провідник. А яке ж практичне застосування може мати явище електромагнітної індукції? На цьому явищі в нас ґрунтується дія найрізноманітніших пристроїв і машин. Електрична енергія в побуті, промисловості тощо виробляється за допомогою генератора. Головний принцип дії генератора полягає в тому, що провідники рухаються в магнітному полі або навпаки. Магнітне поле змінюється відносно нерухомого провідника. Кількість ліній магнітного поля, що пронизують контур, необхідно, щоб постійно змінювалася. Генератори мають практично таку ж саму будову, що й електродвигун, але за принципом дії генератор – це електричний двигун навпаки. Це явище використовується в трансформаторах, які призначені для передачі електроенергії на відстань. Сьогодні створено багато пристроїв і машин, без яких ми не уявляємо життя. Значення відкриття явища електромагнітної індукції можна виразити словами Гельмгольца. Поки люди будуть користуватися благами електрики, вони будуть пам'ятати ім'я Фарадея.
Земля – це величезний магніт, навколо якого існує магнітне поле. Магнітне поле Землі простягається на відстань 70-80 тисяч кілометрів у напрямку на Сонце і на багато мільйонів кілометрів в протилежну сторону. Якщо в магнітосферу Землі вторгається безліч заряджених частинок, що утворилися під час спалахів на Сонці, магнітне поле Землі змінюється і виникає так звана магнітна буря. Дякую за увагу!